Я звернулася в тяжкому стані з наслідками ангіни. Я не могла ні їсти, ні пити. Дуже погано себе почувала, і температура в мене була достатньо висока. Мене в іншій лікарні прооперували, і гній був на шиї. Але процес пішов вглиб, оцей запальний. Треба було зробити ендоскопію. Отак от ми звернулися до Науменка Костянтина Олексійовича.
На дослідженні я побачив три дефекти слизової, три отвори в стінці стравоходу. Дуже багато некротизованих мертвих тканин в стравоході. Дуже серйозна була ситуація. Як потім вияснили, це почалося з звичайної ангіни. Ангіна ускладнилась так званим заглотковим абсцесом. А гній від заглоткового абсцесу, це скопичення гною в заглотковому просторі, він між листками фасції спустився вниз в стравохід. Тому що у пацієнтки був цукровий діабет декомпенсований, і це ускладнило лікування цього ангіни і заглоткового абсцесу. Було виконано 18 гастроскопій, було виконано 17 замін ендоскопічних вак-систем. Ендоскопічні вак-системи – це новітній метод лікування таких дефектів отворів в стравоході. Це встановлення спеціального стерильного поролону в ділянку отвору і під'єднання цього поролону до апарату, який постійно створює від'ємний тиск, вакуум. І таким чином цей апарат постійно всмоктує в себе те, що не повинно бути в рані. Таким чином рана очищується і підростають грануляції, рана загоюється.
Зараз набагато краще почуваю себе, живу, їм все, що можна, хожу, там, працюю десь по дому, там щось роблю. Все нормально.
І я задоволений, і пацієнтка задоволена. Вона зараз в чудовому стані, ходить своїми ногами, вона їсть абсолютно всю їжу, ніяких скарг у неї немає абсолютно.
Я вдячна Костянтину Олексійовичу, тому що він на себе взяв велику відповідальність за життя людини. Скільки живу, стільки буду вдячна. Він дійсно зробив для мого життя і здоров'я дуже багато, щоб я змогла бачити свою дочку, свого внука, свого чоловіка.